Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про одну із властивостей арифметичного квадратного кореня. І розберемося, як застосовувати цю властивість для спрощення ну, складних, не дуже зрозумілих виразів. Саме таку властивість ми зараз з вами будемо розбирати. Корінь квадратний із х в квадраті дорівнює модулю х. Справа в тому, що коли мова йде про числа, які записані під знаком кореня замість х, то, мабуть, все зрозуміло. Наприклад, коли корінь квадратний, наприклад, із числа сім в квадраті, ми розуміємо, що цей корінь дорівнює семи, оскільки піднесення до квадрату і добування квадратного кореня – це два, дві обернені дії, одна другу скорочує і виходить підкореневий вираз. Що буде, якщо ми під коренем запишемо корінь квадратний із мінус семи в квадраті? За цією аналогією могли б записати мінус сім, але ми розуміємо, що мінус сім в квадраті – це сорок дев'ять, а корінь із сорока дев'яти – це теж сім. І ось для чого тут написано модуль. Цей модуль нас застерігає від помилки. Коли не сказано, яке це число х, додатне чи від'ємне, тому корінь квадратний із х в квадраті – це модуль даного числа. Отже, якщо нам треба добути корінь квадратний із х в квадраті, і нам сказали, що це число додатне або невід'ємне, х більше або дорівнює нулю, тоді ми з вами запишемо, що відповіддю буде просто х, оскільки корінь квадратний із додатного числа це буде додатне число, то тоді знак модуля можна не писати, оскільки модуль додатного числа дорівнює самому цьому числу. А якщо нам треба знайти корінь квадратний із х в квадраті, і нам сказали, що х число від'ємне, то тоді результатом добування кореня із такого числа буде, від'ємне, буде мінус х. Що означає цей мінус, що стоїть перед х? Якщо х, саме число х, оце число х, від'ємне, то мінус, що стоїть перед ним, робить його додатним. Мінус нам говорить, що ми записали число протилежне до від'ємного. Оскільки від'ємне і додатне число відрізняються знаками, тут у нас мінус сім від'ємне число, а тут сім додатне число, результат цього обчислення. Ви бачите, що ці два числа відрізняються знаками. Так само і тут. Число, що записано під коренем, воно від'ємне. Під коренем у квадраті, оце число х, від'ємне за умовою. А значить, те, що ми отримали після знаку дорівнює, це додатне число. Від'ємне і додатне число відрізняються одне від одного знаками. Отже, ми мали, коли добуваємо корінь із від'ємного числа в квадраті, ще один приклад запишу, наприклад, корінь квадратний із мінус трьох в квадраті. Це буде число протилежне мінус трьом. Це число протилежне мінус трьом. Ми вам, з вами розуміємо, що число, яке протилежне мінус трьом, це буде число три. Оце ми не пишемо ніколи, але маємо зрозуміти, отут записано те саме, тільки х був заданий як від'ємне число, тому мінус, що стоїть перед ним, зробив його додатним. Тепер давайте спробуємо, використовуючи оці, цю властивість саме, розв'язати декілька вправ, спростити вирази. Працюємо за підручником Алгебра вісім під редакцією Мерзляк, номер п'ятсот п'ятдесят чотири. Завдання: спростіть вираз. Вираз такий. Корінь квадратний, одиниця мінус корінь із двох в квадраті.
Для того, щоб спростити цей вираз, ми з вами маємо спочатку зрозуміти, оця різниця, яка записана в дужках, це число додатне чи від'ємне? Результат цієї різниці – це додатне число чи від'ємне? Оскільки одиниця – це корінь із одиниці, одиниця – це корінь із одиниці, то зрозуміло, що корінь із двох більше, ніж корінь із одиниці, або корінь із одиниці менше, ніж корінь із двох. А це означає, що корінь із одиниці мінус корінь із двох – це число від'ємне. А оскільки це число від'ємне в квадраті, ми добуваємо його із-під знака кореня, то тоді результатом буде число протилежне до цього числа. Тобто корень, тобто ми з вами маємо записати, що кожне з цих чисел мінус змінює свій знак на протилежний. Протилежні числа відрізняються одне від одного знаками, і тому ми запишемо число з протилежними знаками. Або краще записати корінь із двох мінус один. Це одне, один спосіб розв'язання. Ще можна цей приклад зрозуміти наступним чином. Подивіться. Ми з вами знаємо, що а мінус b в квадраті і b мінус а в квадраті – це одне й те саме число, одне й те саме мають значення. І додатне і від'ємне число в квадраті, протилежні числа при піднесенні до квадрату, мають одне й те саме значення. А значить, що ми могли б зробити з цим виразом? Ми могли б записати так. Якщо ми маємо один мінус корінь із двох в квадраті, і ми зрозуміли, що це число від'ємне, тоді ми можемо взяти і переписати корінь із двох мінус один в квадраті. Це число вже додатне, а корінь квадратний із додатного числа в квадраті – це є саме це число. Це корінь із двох мінус один. І ось ви бачите, що ми отримали такий самий розв'язок. Наступний приклад.
Корінь із шести мінус корінь із семи в квадраті. Знову ви бачите, що корінь із шести менше, ніж корінь із семи. А це означає, що перше число менше, ніж друге, значить різниця цих коренів буде від'ємним числом. А корінь квадратний із від'ємного числа в квадраті – це число протилежне до даного від'ємного числа. Значить, це буде корінь із семи мінус корінь із шести. Третій приклад. Корінь квадратний два кореня із п'яти мінус три в квадраті. два кореня із п'яти і три. Що більше? Зрозуміло, що два кореня із п'яти, оскільки два внесемо під корінь, це буде чотири, помножимо на п'ять буде двадцять, значить два кореня із п'яти – це корінь із двадцяти. А корінь із трьох – це корінь із дев'яти, три – це корінь із дев'яти. Це значить, що корінь із двадцяти більше, ніж корінь із дев'яти, тому ця різниця буде числом додатним. А це означає, що корінь квадратний із цього числа в квадраті – це буде два корені із п'яти мінус три, оскільки корінь із додатного числа дорівнює самому цьому числу. І ще один приклад, четвертий. Корінь квадратний, корінь із трьох мінус два в квадраті, додати три мінус корінь із трьох в квадраті. три корінь із трьох менше, ніж корінь із чотирьох. два – це корінь із чотирьох, зрозумійте. Тому це число від'ємне. Тоді результатом добування цього кореня буде протилежне число. Буде два мінус корінь із трьох. три – це корінь із дев'яти, і це число більше, ніж корінь із трьох. Тому ця різниця додатна. А значить, результатом добування кореня буде три мінус корінь із трьох. Такий самий вираз, з тими самими знаками. Тепер можна звести подібні доданки. два плюс три буде п'ять, і мінус три, мінус корінь із трьох і мінус корінь із трьох, мінус два кореня із трьох.
Все, ми спростили вираз. І ще один номер хочу з вами розібрати зараз. Це завдання номер п'ятсот шістдесят один. Пишемо номер п'ятсот шістдесят один і такі приклади в цьому завданні. Спростіть вираз, завдання таке саме, але вісім мінус два кореня із семи – це буде такий вираз. Такий вираз треба спростити. Що ми маємо тут зрозуміти? Ви бачите, тут немає квадратів, не можна тут якось е, щось винести з-під кореня чи внести під корінь так, щоб можна було зрозуміти, як спростити цей вираз. Треба сказати, що тут під коренем захована формула, яка називається квадрат різниці. Саме така формула а мінус b в квадраті, яка дорівнює квадрату першого числа, мінус подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого числа. Оце два корені із семи, оцей доданок, це є подвоєний добуток. Я запишу його тут два помножене на корінь із семи і помножене на один. І тепер із цього подвоєного добутку я відтворюю саму формулу. Корінь із семи, оцей перший множник подвоєного добутку, я запишу тут корінь із семи в квадраті мінус. А другий множник із подвоєного добутку запишу тут один в квадраті. І ви бачите, що корінь із семи в квадраті – це сім. один в квадраті – це один. сім плюс один – це вісім, це оця вісімка, яка тут записана. А два корені із семи – це оцей подвоєний добуток. І тепер зрозуміло, що цей вираз згортається у формулу корінь із семи мінус один в квадраті. І тепер замість оцього виразу, цієї різниці, ми під коренем запишемо корінь із семи мінус один в квадраті. А це буде корінь із семи мінус один. Оскільки корінь із семи більше, ніж одиниця, значить це число додатне, а значить корінь квадратний із цього числа в квадраті – це сім, корінь із семи мінус один. Другий приклад. Корінь квадратний під коренем п'ять мінус два кореня із шести.
Давайте уважно роздивимося цей приклад, і ми маємо зрозуміти, що таким чином, як ми зробили тут, в нас не вийде. Чому? Тому що два помножити на корінь із шести і помножити на один, якщо ми запишемо як у попередньому прикладі, у нас вийде, що тут у нас буде корінь із шести в квадраті, а тут буде одиниця, і корінь із шести в квадраті – це шість, плюс один буде сім, а в нас п'ять. Тому цей випадок не підходить. Давайте подумаємо, як ще нам зробити оцей подвоєний добуток. Ви бачите, що шість можна розкласти як три на два. А значить, це буде подвоєний добуток кореня із трьох на корінь із двох. А значить, тут у нас буде корінь із трьох в квадраті додати корінь із двох в квадраті. А значить, цей вираз можна згорнути у формулу корінь із трьох мінус корінь із двох в квадраті. Корінь із трьох більше, ніж корінь із двох, це додатне число, значить, результатом буде різниця цих коренів. Третій приклад. дванадцять мінус шість коренів із трьох. Ще один випадок. Дивимося сюди, що шість коренів із трьох – це є подвоєний добуток. Його треба розкласти на множники, і це тоді буде два помножене на три і помножене на корінь із трьох. І тоді зрозуміло, що перший множник подвоєного добутку в квадраті це буде дев'ять, три в квадраті, да? Давайте запишемо краще три в квадраті, щоб нам було зручніше згорнути потім у формулу три в квадраті. А тут корінь із трьох в квадраті. І тоді ми маємо з вами корінь квадратний, три в квадраті дев'ять плюс три буде дванадцять. Перевіряємо себе, да, все правильно ми з вами знайшли ці доданки, значить запишемо тепер три мінус корінь із трьох в квадраті. В попередньому номері ми з вами такий вже вираз бачили. три мінус корінь із трьох – це число додатне, тому відповідь буде три мінус корінь із трьох. І четвертий приклад із цього номера такий.
тридцять вісім мінус дванадцять коренів із двох. Так, давайте спробуємо тут розібратися. дванадцять коренів із двох. Так, це у нас буде подвоєний добуток шести і кореня із двох. шість в квадраті тридцять шість, корінь із двох в квадраті це два, разом буде тридцять вісім. Значить, шість в квадраті мін, плюс корінь із двох в квадраті. І тоді цей вираз згортається у формулу шість мінус корінь із двох в квадраті. І це буде шість мінус корінь із двох. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!